Загальний доступ до електронного документообігу міськвиконкому сприятиме конструктивному діалогу з миколаївців з владою. Таку думку міський голова Володимир Чайка висловив під час відкриття чергового центру обслуговування громадян. На цьому тижні таких з'явилося 5 в місцевих бібліотеках, а загалом буде 18 точок доступу. Нагадаємо, створюють такі центри в рамках міської програми «Електронне врядування та електронна демократія в Миколаєві» на 2010-2015 роки. Докладніше Олег Гордій.
Тепер кожен городянин може ознайомитись із будь-яким рішенням міської влади. Задля цього в бібліотеках міста створюють спеціальні центри обслуговування громадян. Вони являють собою комплекс інтернет-послуг для публічного доступу до офіційної інформації.
На облаштування п'ятьох пунктів доступу Міжнародний фонд відродження за сприяння голови фонду розвитку Миколаєва Михайла Золотухіна виділив 76 тисяч гривень. Наступні 9 центрів відкриють вже в травні за кошти з місцевого бюджету. В базі даних ЦОГів розміщені електронні адреси офіційних сайтів України та Миколаєва. Тут жителі міста можуть не тільки ознайомитися з рішенням сесії міської, обласної та Верховної Ради України, а також і безпосередньо задати питання меру міста та отримати відповідь. Як повідомив голова фонду розвитку Миколаєва Михайло Золотухін, один із основних прихильників такої системи, в подальшому перелік послуг та кількість ЦОГів розшириться. Він сподівається, що з часом громадяни зможуть отримати адміністративні послуги у будь-якій бібліотеці міста.
Каждый гражданин будет иметь возможность получить оперативную, реальную информацию в онлайне, как процесс решения это разрабатывается, и высказать свое компетентное мнение, если она задевает его интересы.
Задоволений появою таких нововведень і мер Володимир Чайка. Він повідомив, що миколаївці вже звертались до нього зі своїми проблемами через ЦОГи, і він вже давав необхідні консультації.
Думаю, что это поможет нам в дальнейшем более прозрачно, более цивилизованно, демократично работать с населением, с властью и с нашими общественными организациями.
Шановні вкладники, щоб отримати час прийому у відділенні, будь ласка, введіть свої персональні дані. Номер паспорту, будь ласка, вкажіть тільки цифрові значення, дату вашого народження, номер відділення Ощадбанку, який вказано у Ощадкнижці або відривному талоні. Будь ласка, вкажіть цифри, що вказані в комірці сірого кольору. Натисніть «Підтвердити».
У разі, якщо ви ввели всі дані вірно і система вас ідентифікувала, ви зможете призначити час прийому у відділенні Ощадбанку. Якщо ви маєте декілька вкладів, зареєстрованих у різних відділеннях Ощадбанку, то у наступному вікні з'явиться список цих відділень. Оберіть, будь ласка, відділення обслуговування зі списку запропонованих. Перед вами з'явиться календар обраного відділення. Поля календаря відмічені зеленим та рожевими кольорами. Зелений означає, що на цей час є вільний консультант, і ви можете призначити зустріч з ним. Рожевий колір означає, що цей час зайнятий. Якщо в календарі обраного відділення ви не змогли підібрати зручний для вас час прийому, ви можете повернутися до списку відділень та обрати календар іншого відділення. Для цього скористайтесь кнопкою «Повернутись до списку відділень». Підтвердження дати зустрічі ви побачите у наступному вікні. Введіть, будь ласка, свій контактний номер телефону для того, щоб ми могли повідомити вас у разі будь-яких змін.
Перейдите на страницу Job.ru. На страничке видим 4 закладки. Главное, найти вакансии, о карьере, кабинет соискателя. Также, собственно, окно «Поиск работы» и окошечко «Ищите работу». Введите запрос на поиск, например, «Администратор». Выберите отрасль, например, «Интернет». Затем регион, например, Москва. Теперь жмите «Найти». Вы автоматически перейдете на закладку «Найти вакансии», на страницу списка предложений работы по выбранным параметрам. Сам список может располагаться, как в данном случае, на нескольких страницах. Выберите интересующую должность, например, дежурный Unix-администратор. Показано подробное описание вакансии, затем общие краткие сведения.
Електронний вступ. Уважно ознайомтесь з цими законодавчими та організаційними документами, і тільки після того, як ви ретельно прочитали і вам все зрозуміло, переходьте до наступних дій. Праворуч знаходяться навігаційні посилання цього розділу. У разі необхідності ви можете завітати до підрозділів «Інструкція з реєстрації» та «Довідник», в яких міститься покрокова інструкція щодо ваших дій та правил користування системою електронного вступу. Якщо не зовсім зрозуміло, що робити з тим або іншим полем, ви завжди можете скористатися швидкими підказками, натиснувши на відповідну іконку зі знаком запитання. І так, розпочинаємо заповнення анкети. Зазначаємо стать та дату народження. Тепер вводимо адресу та індекс. Зараз потрібно внести дані щодо постійного місця проживання. Уважно вводьте та ретельно перевіряйте електронну адресу, адже на неї після реєстрації отримаєте персональний доступ та активацію. Пізніше ви можете отримувати повідомлення щодо стану проходження заявки на всіх етапах її подання до вищих навчальних закладів. Заповнюємо номер, пін-код та рік отримання сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання.
Заповнюємо серію та номер атестату про повну загальну середню освіту. Якщо ваш атестат з відзнакою, зазначайте це. Натисніть кнопку реєстрації. На вашу електронну адресу було відправлено листа та код активації. Якщо лист не надійшов, перевірте папку «Спам», можливо, він потрапив туди. У цьому листі містяться ваші реєстраційні дані, будь ласка, збережіть це повідомлення. Тепер, використовуючи ці дані, ви можете зайти на сайт як авторизований користувач та потрапити до свого особистого кабінету. Зараз вносимо дані атестату. Якщо у вас атестат нового зразка, окремо вводити бали з кожного предмету не потрібно. Вказуйте одразу середній бал. Після завершення цих дій дані потрібно зберегти. Якщо у вас є декілька сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання, ви можете одразу їх вказати. Система «Електронний вступ» вибере лише ті позиції, бали за якими є найвищими. Тепер найочікуваніше. Подаємо заяву щодо вступу до вищого навчального закладу. Увага! Важливо! Ви можете подати заяву не більше ніж до 5 вищих навчальних закладів та на 3 напрямки в кожному з обраних вишів. Тобто всього ви можете подати не більше 15 заяв. Важливо, вказуйте обрані напрямки у порядку пріоритетів. Після цього уважно слідкуйте за статусом вашої заяви та електронними листами, що надходять на вашу пошту. Бажаємо успіхів!
Підприємцям полегшили життя. Відтепер носити звітність до податкової, простоювати там в чергах, щоб її здати, їм не обов'язково. Документи до інспекції вони можуть надіслати через інтернет, за умови, якщо мають електронні ключі.
Основная причина, почему плательщики отказывались до сегодняшнего момента отправлять отчетность в электронном виде, это необходимость за собственные деньги покупать сертификаты ключей. Это нужно было делать раз в год, и для многих плательщиков это было достаточно проблематично.
Тепер електронні ключі в податковій отримати не проблема. Бізнесменам вони видаються безкоштовно. Треба лише написати відповідну заяву, надати пакет документів. Віртуалізувати процеси, виключити людський фактор намагаються і в єдиному дозвільному центрі. Та повністю перейти на електронний документообіг поки не дозволяє законодавство, каже Тетяна Чечетова-Тарашвілі. Точніше, це неможливо до тієї миті, поки не набере чинності новий закон про адміністративні послуги. Тільки тоді підприємці матимуть право подавати документи до їхнього центру виключно в електронному вигляді. Паперовий варіант буде не потрібний, тоді як сьогодні він є обов'язковим.
Создание коммунального платежа в Приват24. Зайдите в меню «Коммуналка», «Оплата по шаблону», «Задолженность». Выберите услугу, по которой необходимо погасить задолженность. Напротив данной категории нажмите кнопку «Оплатить». Выберите область, укажите ваш населенный пункт, укажите название улицы, номер дома и номер квартиры. Нажмите кнопку «Далее». Выберите предприятие, в адрес которого вы хотите произвести оплату. Проверьте реквизиты и нажмите кнопку «Далее». Введите номер лицевого счета. Нажмите «Далее». Убедитесь, верно ли указаны данные в поле «Плательщик» и нажмите «Далее». Укажите сумму к оплате. Выберите карту счет, с которой желаете оплатить. Нажмите кнопку «Далее». Платеж успешно добавлен в корзину. Подтвердите платеж в корзине платежей. Нажмите «Продолжить». Введите пароль платежа, который вы получили на ваш телефон, и нажмите «Подтвердить». Статус платежа вы можете проверить в архиве платежей. Поздравляем, вы успешно создали коммунальный платеж в Приват24.
Добро пожаловать на сайт государственных услуг. Всякий раз, когда вам необходимо получить справку или оформить заявление, вы уверены, что потребуется исписать горы бумаги и посетить бесчисленное количество кабинетов. Но мир госуслуг меняется, бумаги уходят в прошлое. Этот сайт создан для того, чтобы свести к минимуму траты времени и освободить вас от очередей, сбора документов и справок. Здесь, на государственном портале, вы можете напрямую и без лишних хлопот воспользоваться услугами и даже контролировать их выполнение. Госуслуги теперь прозрачны как никогда. Понадобилось ли вам получить загранпаспорт, оплатить штраф ГИБДД или оформить получение материнского капитала? Вы можете сделать это, не выходя из дома. Нужно лишь зарегистрироваться на сайте госуслуг. Ваши личные данные.